До традиційних причин злочинів горілки і веселої компанії у Бердичеві додали ще й чай. Саме продавати цей напій і заробити копійчину приїхав підприємець зі Шри-Ланки. Однак замість грошей тут знайшов смерть від нових знайомих, з якими вирішив обмити заплановану справу.
Він познайомився з громадянами Бердичівського району. У ході розмови вони договорилися, що вони допоможуть йому збути його товар, тобто чай, і, так сказати, у ході спілкування вони вже скоїли даний злочин, маючи на те, бачите, що людина має при собі гроші, і з корисливих мотивів вони скоїли даний злочин.
Убитого кинули за селом, приховавши гілля. Тим часом один із затриманих заперечує слова міліціонера. Каже, не хотіли вбивати, просто оглушити чоловіка. Щоправда, засобом для цього стала лопата.
Потім посварились. Драка, як завжди. Ну і так вийшло. Хотів його оглушити, та попав по шиї.
А чим ви хотіли його
Лопату. Щось шукав таке щось, предмет якийсь. Ну не вбити хотів, а хотів так, чисто оглушити.
Двоє чоловіків і жінка, затриманих у цій справі, раніше судимі. На них чекає новий і дуже чималий строк. Тим часом давня приказка вкотре підтверджується. Пити горілку не заборонено, але треба знати з ким.